Вітаю вас! Скажіть, хто з вас не любить маринованої хрусткої капусточки? Я думаю, що відповість кожен, що любить, звісно, любить. І тож сьогодні ми готуємо саме таку смачнющу мариновану капусточку. Але сьогодні у нас є нюанс. Вона буде пелюстка. Запитаєте, чому саме пелюстка? Та тому, що робиться вона дуже швидко, готується вона блискавично, можна сказати. Приготував ввечері, а зранку вже їси. Ось така вона швидка та смачна капуста. І тож для цього нам знадобиться сама капуста, її потрібно приблизно кіло 300 на мій рецепт. А також бурячок обов'язково червоненький. Я беру такий, щоб гарно був червоненький, приблизно 300-350 грамів. Ну, два ось таких маленьких бурячка буде саме те. А також, як же капуста та без часнику? Звісно, обов'язково нам потрібен часничок. 7-8 зубочків. Перець горошком. Можна і духмяного покласти, можна і звичайного чорного, я приблизно беру 15 горошин. Але спочатку з вами давайте ж все ж таки наріжемо капусту. Ця капуста у мене 2,5 кг, тому я відрізаю приблизно, більшу половиночку. Ціни зараз дуже гарні на капусту, демократичні, можна сказати, 29 гривнів в мережі АТБ. Якщо у вас сім'я невелика, то кіло 300 вам буде предостатньо. Якщо ж більша, то використовуйте відразу двойний рецепт. Тобто беріть всю капустинку та кришіть її. Бажано, щоб вона була без зелених листків. Я відкладаю цю на борщ, а з цієї робимо пелюстку. Нарізаємо її. Я ріжу її отакими шматочками. Перед нарізанням приготуйте посуд, в який ви будете складати. Я не беру трьохлітрові банки, не складаю в них, а беру звичайний посуд широкий, щоб мені було зручно. І нарізаю шматками такими, щоб теж мені було зручно. Ну, пелюстка, вона тому і зветься пелюстка, щоб зробити з неї ось таке, як пелюсточки. Можна їх розбирати, а можна в отакому вигляді і класти до посуду. Ось так. Воно само розвалиться. Чи хочете, щоб держалося, то акуратненько його складайте. І так нарізаємо далі.
Розмір шматків може бути саме різноманітний. Я роблю, приблизно ось такі в мене. І складаю. Все. І тож, частину капусти я склала в посуд, в якому буде вона маринуватися, а частину відставляю та ріжемо. Червоний буряк нам потрібен для того, щоб підкрасити свою капусту та придати їй і смаку. Можна нарізати брусочками, а можна нарізати ось так, як нарізаю її я. І беремо, прокладаємо шар. Полюбляє, можна також покласти моркву, але я моркви не кладу. Моркву я кладу в іншому рецепті. У мене теж є пелюстка з морквою, а також є пелюстка по-корейськи. Я вам скажу, смачнюща. Хто цікавиться рецептами капусти, то можете його сміливо використовувати. Тепер знову шар капусти і знову шар буряка, і зверху капуста знову. А тепер нарізаємо часник на невеликі шматки та додаємо його теж до капусти. Можна його накладати разом з буряком, а можна вже зверху покласти на капусту і разом з маринадом віддасть свій смак. Для приготування маринаду беремо літр 300 води, звичайної води 2 столових ложки солі, 5 столових ложок цукру, а також кладемо сюди лавровий лист та перець, духмяний та чорний. Ставимо на вогонь та закип'ячуємо. Наш маринад закипає, даємо йому прокипіти хвилиночку-дві, щоб перець та лавровий лист віддали свій смак. А потім виключаємо та додаємо 7 столових ложок оцету. Виливаємо. Маринад готовий, і ми заливаємо 4 столових ложки олії. Виливаємо на нашу капусту і заливаємо все це гарячим маринадом. Лью акуратненько, бо в мене скляний посуд. Маринад гарно пахне.
І тож вранці будемо смакувати капустою, смачною пелюсткою. У кого ж все ж таки є час на капусту мариновану, нашатковану, тож можете зайти. На моєму каналі є рецепт такої капусти, дуже смачнюща виходить. Тож заходьте, дивіться, я закріплю його під цим відео. А зараз кладемо тарілочку зверху, придавлюємо його і робимо такий, немов би гніт. І залишаємо так до ранку. Все, вранці вона буде готовою. Дуже швидкий рецепт і дуже смачнющий. Якщо ви вранці її всю не з'їсте, до вечора вона ще набере смаку і стане ще смачнішою. Капусточку ми робили більше 12 годин тому, тож скуштуємо. Знімаємо гніт, накладаємо. Ох, красива, ох, красива капусточка. Гарно вона буде смакувати із стравами з картоплі, а також з м'ясними. Тож рекомендую вам, готуйте цю смакоту. В моїй родині дуже полюбляють страви з капусти. Тож готую і мариновану, і квашену, і тушковану. Тож скуштуємо. Капусточка смачнюща. Тож я вам рекомендую готувати цю смакоту. Погляньте, виглядає і дійсно, як пелюсточка квітки. Чи то трояндочки, чи то півонії. Красива на око та смачна на смак. Дуже рекомендую цю страву. Взимку та восени буде саме те. Смачнюща, хрумкенька. М-м-м. Бажаю вам миру та добра, мої милі. Готуйте цю смакоту для своєї родини та будьте всі живі та здорові. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Підписуйтеся, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами. До зустрічі!